Окрім статистичних даних, які свідчать про кількість виявлених нетверезих водіїв, є й інші цифри, які і змушують працівників Державтоінспекції до рейдових перевірок. У минулому році п'яні водії скоїли сто тридцять шість дорожньо-транспортних пригод, у яких тридцять дві людини травмовано і п'ять загинуло. Щоправда, така статистика не повпливала на любителів нетверезої їзди у цьому році. Лише за одну добу інспектори ДАІ відправляли на експертизу по п'ятдесят горе-водіїв.
На території Житомирської області, як і по всій державі, з першого по шістнадцяте січня проводяться оперативно-профілактичні заходи «П`яний водій -- злочинець». Працівниками ДАІ управління в Житомирській області вже задокументовано чотириста п'ятдесят вісім випадків керування водіями в нетверезому стані, що дало змогу нам зменшити рівень аварійності та дійсно забезпечити безпеку дорожнього руху на всіх автошляхах області.
Як показує практика, у всіх чотириста п'ятдесяти восьми випадках нетверезих водіїв не лякав штраф від двох з половиною до майже трьох з половиною тисяч гривень. Щоправда, самі ж працівники ДАІ говорять, головне не штрафні санкції, а врятоване життя учасників дорожнього руху.